Найпростіше це зрозуміти на якісь конкретні історії. Можеш пригадати, от що тобі спадає на думку, щоб ми зрозуміли, як воно вже було?
Ну, давайте такий самий феєричний наша робота на Бахмутському напрямку. Це було 12 одиниць техніки. Я не кажу, що ми їх самі всі знищили. Це нам допомагало в тому. Ми спільно працювали з 28-ю бригадою. 12 одиниць техніки, з яких 8 зупинилися завдяки нашому мінуванню, нашому і 28-ї окремої механізованої бригади. Ще 4 були знищені FPV-дронами. Ні один піхотинець з 12 одиниць техніки не дійшов десь, напевно, ближче до кілометра до нашого переднього краю. Саме ближче, куди змогла під'їхати один танк, це був Т-80, він під'їхав десь, напевно, за 400 метрів до наших позицій. Він був знищений за допомогою FPV-дронів, всю піхоту познищували скидами. Тобто, що це такий коротенький, такий самий феєричний наш, чи саме феєричне відбиття штурму.